Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, вітаємо наших сніданківців. І сьогодні ми будемо говорити ще й про затишок в нашому домі. Бо насправді дуже важливо цих в, в темі затишку дуже важливу роль відіграють запахи. Запахи – це те, що може якомога швидше достукатися до нашого мозку, просигналізувати. І сьогодні ми запросили експертку в нашу студію. Це експертка створення свічок та аромапродукції Катерина Руднєва. Доброго ранку, Катечка, приєднуйтесь до нас.
Катенька.
Катя вже була в нашій студії, колись розповідала про свічки,
Вітаю.
Доброго ранку.
Доброго
які вони були
Доброго ранку, дуже
ранку.
прекрасні.
приємно.
Доброго ранку.
Ми насолоджувалися ароматами, а от сьогодні будемо про аромадифузори чи дифузори, хай глядачі нас виправлять, як правильно, бо слово не, не завжди вживається, не часто вживається в нас.
Дякую.
Тобто такі ароматизатори для дому, вони дійсно популярні. Але ж, напевно, є різниця, як підбирати цей запах, для якої кімнати він має бути, і як зробити такий запах, щоб він був стійким. Бо насправді, коли смажиш на кухні моркву з цибулею, цей запах лишається, як то кажуть,
Котлетки.
Надовго.
котлетки на тобі дуже довго, а запахи парфумів і смачних ароматизаторів не так. В чому секрет?
Згідна з вами.
<laughs> Давайте.
Е, насправді аромати е, дійсно відіграють велику роль у нашому житті. Вони можуть як і підняти наш настрій, так і, наприклад, нашу розумову діяльність активувати. І дуже важливо, я рекомендую підібрати правильно у кожній кімнаті аромат, який буде у вас стояти. Наприклад, якщо ви хочете відпочити, розслабитися, наприклад, у ванній кімнаті або там, де ви будете відпочивати, спати, краще поставити щось розслабляюче.
Угу.
Це, наприклад, лаванда, так, ніжний аромат, який буде вас заспокоювати, і ви швидше підете до сну, і у вас буде міцний, гарний сон, і гарні е, сни будуть вам снитися. Е, наприклад, якщо ви хочете активізувати розумову діяльність, попрацювати, у вас є робоче місце, то краще поставити щось із розмарином або із м'ятою.
Угу.
Вони е, допоможуть вам е, краще працювати. Або якщо ви хочете підняти собі настрій або зняти стрес, то краще використовувати щось ванільне або цитрусове. Тому, до речі, в мене, коли я заходжу додому, прямо е, біля дв-, біля входу е, стоїть саме цитрусово-ванільний аромат.
Біля входу.
Я заходжу і одразу стрес знімається, і я знаю, що я вдома, тут спокійно, фух, можна зняти з себе речі і йти вже відпочивати.
Фух. Ох.
Тому дуже важливо дійсно підібрати до кожної кімнати різний аромат, який буде вам допомагати.
А чи не будуть вони змішуватися?
Вона
Це як намішати різні парфуми в одному, бо ми ж все одно в одній квартирі живемо, і, і аромат з різних кімнат, чи не буде він конфліктувати?
Ну, звичайно, не, не потрібно перебільшувати, так?
перепливати.
Можна декілька ароматів поставити, або якщо вам дійсно подобається якийсь один, можна і один поставити. Тобто тут немає якихось жорстких правил.
Угу.
Ви можете використовувати те, що вам подобається. Але на декілька, наприклад, відпочити і е, попрацювати краще різні аромати. Вони не будуть змішуватися.
Все одно, якби від, вітальня, там, спальня від, від е, коридору загального, вони досить далеко розкинені,
Так, так, так,
Ну, погоджусь,
плюс-мінус.
вони не будуть
так.
У нас, я так розумію, от біля вас стоїть такий універсальний набір, те, що, в принципі, ми можемо купити в кожному магазині практично.
змішуватися.
Що у нас там є? Це стандартні...
І це різні види ароматизаторів для дому.
Так, да, от які вони бувають?
Ось, е, наприклад, те, що ми можемо банально зробити вдома із морською крупною сіллю. Е, Ми накрапали е, трошечки ефірного масла, яке, звичайно, можна купити у аптеці. Можна купити і більш дороге, але в- натуральне ефірне масло, воно коштує досить багато. Е, Звичайного аптечного буде достатньо. Е, двадцять-тридцять крапель у морську сіль перемішали, в якусь ємність насипали і поставили до кімнати. Аромат буде легко переміщатися по вашій кімнаті. Ось такий може бути.
Саме сіль, цукор не піде, пісочок.
Цукор не піде, краще сіль. Ось саме сіль морська, така покрупніша.
Схопила в салатик.
Кать, він буде стійкий, цей запах?
Е, м, я б не сказала, що буде супер стійкий. Е, Ефірне масло дійсно, воно дуже гарно пахне і м, насичено пахне, і з цим е, краще не перебільшувати, тому що, можливо, у когось алергія буде. Але він буде розподілятися по вашій кімнаті і краще поставити на місце, де є невеличкий потік повітря.
Протяг. Угу.
Так, і тому він буде легко-легко розподілятися по вашій квартирі. Також може бути ось такий мішечок. Краще обрати натуральну тканину, це може бути льон або бавовна. У цей мішечок можна також покласти оцю сіль, або ви можете зібрати якісь трави, які вам подобаються, там лаванду, коріандр, е, м'яту, і покласти ці мішечки можна навіть у шафі, для того, щоб е, ароматизувати ваш е, одяг.
Угу.
Це буде також дуже приємно, і вони арома саше, вони будуть точечно більш пахнути.
Це такі аромасаше. Наші бабці пучки з травами вішали, то може це було таке як траваріант.
Ну, звичайно, що наривали, виривали, і от я пам'ятаю, що над, над входом в, в, цей, в квартиру, в будинок було завжди висіли якісь там пахучі такі трави, це було дуже гарно. Але в мене все-таки питання, от те, що Валя говорила про те, що а кухня, ну от як перебити ці от всі запахи, які там іноді існують, ну, <laughs> живуть.
Живуть.
Знаєте, як я з цим пораюсь? Е, краще для ароматизації вашого приміщення використовувати більш стійкі аромати. Ось для кухні, як і для е, вітальні, коли я заходжу, я використовую саме цитрусові аромати. Вони яскраві і вони е, дійсно перебивають аромати ті, які знаходяться на кухні. Або ще дуже класний варіант, ось такий румспрей. Ви можете його взяти, відкрити. Він дуже допомагає швидко, так, швидко, пшикніть декілька
Рум-спрей?
На себе, на себе, Ігор.
разів, він буде пахнути.
Та ні, не на себе.
Наприклад, ви посмажили котлетки, і вам потрібно дуже швидко прибрати цей аромат.
Давай, давай, туди. Тільки не на коржики наші.
Ви попшикали декілька разів цим ромспреєм, і він додав приємного аромату у вашій кімнаті.
Ой. І одразу цукерки хочеться.
А у мене простимулювало якраз апетит, я вам хочу сказати.
Жувальна гумка.
Тобто це також дуже класний е, метод для того, щоб дійсно е, змінити аромат на більш приємний.
А де цей спрей можна придбати?
Можна зробити самостійно, дуже легко це робиться.
А.
Е, Використовуємо водичку Трошечки спирту і аромаолійки або все, все, що є вдома.
Ну, ми ще будемо робити, я так розумію.
Але ми будемо робити дифузор ось такими пиличками.
Але є, от в мене питаннячко, якраз у нас є е, рум-спрей, але ми знаємо, я багато разів е, задивлявся, і жодного разу в мене рука не піднімалася. Точніше, мій, мій гаманець.
Витратити десь півтори тисячі гривень.
Ми всі бачимо і рекламу, оці, е, як вони, е, розпилювачі по часу, які дифузори, вони супер дорогі. Наскільки їх, якщо вже хочеться все побалувати, наскільки його вистачить і чи треба його купувати?
Знаєте, я реально бачу цю тенденцію стосовно того, що в магазинах дорогі ароматовари. Я вам можу сказати це через декілька причин. Перша, ви платите за бренд, в якому ви купуєте, це зрозуміло. І друге, це може бути дійсно гарна е, аромакомпозиція, яка дорого коштує. Наприклад, вона якась нішева, або вона розроблена спеціально для цього аромадифузора. Вона дійсно може дуже дорого коштувати, тому що вона стійка і буде дійсно класно пахнути. І також дуже важливо, які компоненти, яку базу вони використовують, яку основу. Тобто у вас дифузор можна, може випаруватися за один місяць або за дві неділі, а може простояти два-три місяці або навіть півроку. Тому це також залежить.
Угу.
Більш м, дорогі аромопродукція, вона стійкіша і якісніша. Але не завжди. Але не завжди.
А чи можна зробити вдома а, ось цей аромадифузор для того, щоб ваш дім був унікаль... з унікальним ароматом, і ти розуміла, що от і бюджет я теж змогла зберегти?
Звісно, можна. Цим я і займаюся, тому <laughs> сьогодні буду вам показувати свої секретики, як я створюю і як ароматизую своє приміщення.
Залишайтеся з нами, нехай у вас будуть неймовірно пахощі вдома. Ми говоримо, вже прийшли до, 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 до кулінарії, тому що не один раз згадувала про те, що люди ароматизують, наприклад, сіль лимонним маслом, і ось це, цю лимонну сіль додають потім, наприклад, до а, там, страв з риби, і це смачно. Або в кав'ярнях зараз почали готувати капучино з додаванням апельсинового масла, і це теж дуже круто. Проте сьогодні ми зосереджуємося...
Повернемося все-таки до ароматів. Давайте повернемося до ароматів.
Швиденько з вами так зробимо дифузор.
Давайте.
Дивіться, це пилички, які нам знадобляться трошечки підні-, пізніше.
Знадобляться. Пізніше.
Ось у нас це фіброві пилички, також можна використовувати звичайні бамбукові шпажки від е, шашличків.
Це звичайні палички? Бамбукові. Шашлички оці.
Так, обрізати і вставити.
Прекрасно.
А якщо от випарувався від старого, можна їх знову використовувати?
Можна користувати, можна промити їх, просушити і знову ставити в новий аромат.
О,
Що нам
Який ти
це, це економно.
знадобиться?
економний, Саша.
Що нам знадобиться? Нам знадобиться база, основа для дифузора, її можна купити в інтернеті, дуже багато різних, дуже просто. Відкриваємо і нам
А, а замінити цю основу нічим не можна? Вода з, наприклад, з горілкою.
е, можна спиртом. вісімдесят грамів нам потрібно, дивіться, можна замінити спиртом, але спирт швидше випарується. Тобто оці основи, оці бази, вони з компонентів, які більш стійкі, яких вистачить вам до півроку.
А просто вода.
Просто вода краще в румспрей додати. Вона не буде випаровуватися, вона просто буде знаходитися в місці і все. Е, Хоча б спирту додати.
Угу.
Так, нам потрібно вісімдесят, є, і тепер нам потрібно додати аромат. Аромат це може бути ефірна олія, або це може бути спеціальний аромат, який для дифузорів, для румспреїв. Наливайте двадцять грамів його, будь ласка.
Тобто та, яка в аптеці, от яка у вас там стоїть, її теж можна використовувати.
Теж можна використовувати, так, вона також буде
Тобто пропорція двадцять відсотків від ста у нас іде аромасуміш.
двадцять відсотків аромасуміш і вісімдесят відсотків у нас основа. Це на сто мілілітрів, я вам розраховую і показую.
Угу.
Це все потрібно ретельно перемішувати до однорідної маси, дати йому настоятися.
Угу.
Ми зараз зальємо у наш майбутній дифузор. Це може бути будь-яка ємність, але краще обрати із тоненьким е, горлишком, щоб повільніше випаровувалося так.
Щоб повільніше випаровувалася рідина.
І бачите, в нас така зручна ємність, ми заливаємо у наш майбутній дифузор.
З носиком.
Так.
А,
Ви дуже, ви дуже чітко робите рухи е, е, руками. Я вам хочу сказати, що ну, це, знаєте, якби дуже чітко все зрозуміло відразу стає, як треба робити і що треба робити.
Супер! І тепер е, закінчити нам потрібно ось така пробочка, бачите, прозора. Закриваємо наш майбутній дифузор. Гарненько це ще раз збовтуємо. І перед використанням даємо настоятися десь, ну, добу-дві, для того, щоб наш аромат із базою гарненько перемішалися, і вже потім можна відкрити цю пробочку, ось цю гарненьку, надіти зверху.
так, ніж дать. Ігорю, я...
Я зазвичай так зубами, знаєте, знімаю.
Чіп і Дейл... Ні, побережіть зуби, то дорого. Чіп і Дейл прийшов на...
Є, є.
Є.
Да, бачиш?
Дякую дуже.
Ось таку кришечку давайте зверху вдягнемо. І де палички, які я вам давала?
Є, є, палички.
Є. І вставляйте палички. Ви відчуваєте зараз вже аромат?
Ну, фантастично, понюхай.
Навіть не відстоявшись, він вже зараз пахне. Mm. І ми вставимо ці палички фіброві. Я використовую краще фіброві.
Ой, фантастика.
Дуже гарно, дуже здорово.
Вони пропитаються цим ароматом, і потім можна буде всі три.
Всі три?
Я рекомендую ставити від трьох до п'яти. Цього буде достатньо. Я
Тобто, чим більше паличок, тим інтенсивніше випаровується аромат.
тим інтенсивніше, так. І е, потім ми можемо кожного дня просто їх перевертати тією стороною, яка більше пропиталась.
Фантастика.
А чи потрібно ставити десь в тіньове місце, наприклад, цей аромадифузор?
Це лайфхак.
Чи може туди потрапляти сонячне повітря? Бо все ж таки це масла?
Краще на сонячне повітря взагалі не ставити ні сонячне проміння ніяку аромапродукцію, тому що вона може деформуватися, аромат може перегріватися.
На сонячне проміння.
Просто в звичайне місце на якійсь поличці, де є невеличкий потік повітря, ставите, ходите, відчуваєте, насолоджуєтеся ароматом. І краще правильно підібрати е, композицію. Наприклад, сто мілілітрів ось така скляночка підійде десь е, на двадцять п'ять-тридцять квадратних метрів.
Ну, якраз наша кухня.
Тобто ви будете відчувати, ходити і відчувати цей аромат.
Без стін.
Навіть зараз вже реально чутно.
А, а можна швидко, скільки буде коштувати вісімдесят грам о, оцього, цієї основи?
Основа.
Е, Основи бувають різні, є за сто п'ятдесят гривень за літр, за літр, а є тисячу гривень за літр.
А, за літр.
Тобто ви можете обрати для себе по бюджету. Та, яка дорожча, вона більш стійкіша, їй вистачить надовше. Тому ви можете купити літр основи і зробити десять дифузорів, які будуть у вас вдома стояти.
Ну, це економія в разів десять-п'ятнадцять, я так розумію.
І реально, і ви можете обирати аромат, який вам подобається, тому що якщо купувати в магазинах, там вже є навіть готові рефіли, вони називаються.
А, це мандарин ваніля.
Ваніль, так, дуже.
Да, мандарин ваніль, дуже здорово, да?
І це мій улюблений аромат, який в мене стоїть в...
Ну він тепер у нас буде тут в сніданку довго, я думаю.
Так, я вам його дарую, так.
Дякую дуже.
Напросилися.
Тому ви можете робити на будь-який смак, будь-який аромат і насолоджуватися аромапродукцією, яку створюєте своїми ручками.
Клас, дякуємо.
Пані Катерина, дякуємо вам.
Дякуємо дуже.
Е, Ви фантастично розказали, надихнули нас. І обов'язково ще будемо зустрічатися. Робимо невеличку паузу, а ви ароматизуйте свої оселі.
Дякую.
Нехай вони будуть максимально затишними.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.